Наведення там ладу. Є питання в тому числі і до командувачів Національної гвардії. Також ми виявили факти корупції, порушено кримінальну справу, але посадові особи, які займалися там закупками і зловживали на цих закупках, залишені на місці. Є питання по ДОТу, це державний оператор тилу, який займається закупками в Мінобороні. Дуже багато питань, 4 кримінальні провадження об'єднані в одне Офісом Генеральної прокуратури, але поки що результатів ми не побачили. Ну, основна претензія була про те, що призначалися торги, скасовувалися по різним підставам і потім напряму укладались договори в 3-4 рази вищі ціни в цих прямих договорах.
А по ТЦК є якісь зауваження?
В тому числі по ТЦК безліч зауважень. Ми розглядали, у нас ТЦК було присвячено 3 чи 4 засідання, там, де були факти побиття осіб, які підлягали мобілізації, навіть завдання тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили смерть. На цей час по всім цим фактам порушено кримінальні провадження, особи перебувають під слідством.
ТЦК давно треба було розформувати, адже установа неефективна і лише зриває мобілізацію. Про це в ефірі «Ранок Лайв» заявив народний депутат, ваш колега Юрій Камельчук. За його словами, люди, які потрапляють у навчальні центри чи військові частини, часто йдуть у СЗЧ через нелюдське ставлення. Давайте почуємо думку пана Юрія.
Треба визнати, що ТЦК не справилися з задачею мобілізації. Я вважаю, що більшість з них якраз через ті кадри, які ми бачимо масово в інтернеті, це не один-два ролики. Ми за цей час побачили їх тисячі. А скільки ще не було зафіксовано, а скільки було спроб різних юристів, адвокатів чи родичів військовозобов'язаних чи не дуже військовозобов'язаних спробувати добитися виконання чи дотримання прав людини, і ці випадки не зафіксовані. Це свідчить про те, що ТЦК СП треба розформувати і давно. Вони неефективно виконують свою роботу. Вони якраз такими своїми діями зривають мобілізацію, тому що більшість людей ховається, тому що ті люди, які навіть потрапляють до навчальних центрів чи військових частин, ідуть в СЗЧ. Це жахлива статистика, тільки через те, що це нелюдське ставлення.
Пані Юлія, чи згодні чи ні з паном Юрієм і з його підходом, от що розформувати? І які висновки, власне, має сама комісія?
Річ у тім, що ТЦК не є навчальними центрами. Навчальні центри – це окремі військові частини, і так, дійсно, там є факти цькування, приниження, побиття мобілізованих осіб, які в подальшому йдуть в СЗЧ.
Більше того, якщо в цьому навчальному центрі 1500 викладачів, а випускають вони по місяцю від 200 до 400 мобілізованих і навчають їх, то це, ну, в чому економіка? Ми отримуємо більш ніж 1500, а отримуємо на виході мобілізованих 200 осіб. Що стосується роботи ТЦК, то ми також запропонували в своєму звіті розформувати ТЦК як орган і створити, ну, цим зараз займається Міноборони, такі рекрутингові центри з числа, в тому числі, цивільних осіб. І більше того, працівники військовослужбовці терцентрів комплектування військовослужбовців є військовослужбовцями, які можуть ефективно виконувати свої завдання в зоні бойових дій, наприклад. З чисельності сьогоднішньої кількості військовослужбовців ТЦК можна створити більше 10 повноцінних бригад.
А скільки їх?
Це люди, які... Я не можу сказати в ефір, це інформація для службового користування.
Нема. Добре. Добре.
Угу.
Оцінювалося, я зустрічав в пресі цифру близько 100 тисяч. Вона близька до дійсності чи ні?
Ні, ну, ні, вона значно менша, але
Чи не можна це казати? Значно менше. Добре.
Угу.
Тоді перепрошую, так, це от у ЗМІ фігурувала така цифра, але знову ж таки офіційно її ніхто не підтверджував. Да.
Угу.
Тому перепрошую.
Пані Юлія, а звіт буде опубліковано десь? З ним можна буде ознайомитись?
він вже знаходиться на сайті Верховної Ради, з ним можна ознайомитися, там близько 130 сторінок.
Угу. Ага.
І всі ці факти, про які ми сьогодні будемо озвучувати, вони всі там висвітлені дуже красномовно, з доказами, з посиланнями на відповідні документи.
А це для кого звіт? Хто на нього має враховувати, відреагувати? Чи це є обов'язково, чи не обов'язково? Чи він до чогось зобов'язує, чи не зобов'язує?
Верховна Рада повинна розглянути цей звіт і проголосувати за нього. Річ в тім, що в цій постанові про затвердження звіту ще окремий пункт є про те, що ця тимчасова слідча комісія в тому ж складі і з цим предметом розслідування продовжує свою роботу ще на рік. І в цьому проблема, тому що Главком і Міністерство оборони, і все вище військове командування проти роботи такої ТСК, оскільки ми виявляємо такі суттєві істотні недоліки і факти корупції, тому дуже їм неприємно і боляче ці викриття відчувати, і тому ця постанова поки що в зал для голосування не виноситься. Я думаю, що це штучно створена історія.
Угу. Угу.
Хто її блокує? Це голова парламенту чи якісь інші групи?
Ну, голова фракції.
Голова фракції Арахамія.
Народу. Так.
Угу.
Пані Юлія, що стосується ну, фактів, які ви зафіксували, останнє запитання, можливо, нас дивляться люди, які теж стикалися з такими фактами, і оскільки комісія буде продовжувати свою роботу, наскільки я зрозумів з ваших слів, то як вам передавати цю інформацію, як вона до вас доходить і хто до вас може звернутися? Ну, от які контакти, можливо, є?
Є, я надам контакти. У нас є телефон гарячої лінії. Ми поширювали його з моменту створення ТСК. Там надійшло більше 7 тисяч звернень у нас на гарячу лінію. Є електронна адреса, куди можна скеровувати письмові звернення. Є всі месенджери, сторінка Facebook, месенджери, WhatsApp, будь-куди. Але важливо, щоб ми могли ідентифікувати особу заявника. Ми її не оприлюднюємо для інших, для сторонніх, але для себе щоб ми могли ідентифікувати, що це не якийсь там бот чи хтось ще.
Угу. Пані Юлію, звіт буде за рік, якщо можна коротко. Я так розумію, він буде охоплювати, мабуть, якісь такі події, там, я не знаю, як оборона Авдіївки, фортифікаційні споруди, там, не знаю, Селидово. Чи включається звіт? Я маю на увазі, бо протягом цього року були певні такі зауваження щодо оборони нашої країни на цих чи інших напрямках, і мова йшла про певні там злочинні накази, скажімо так. Чи підпадає це під цю категорію і, можливо, якісь конкретні прізвища винних, якщо так, потенційно винних у цьому зазначенні у звіті?
Безпосередньо до злочинних наказів під час контрнаступу та оборонних дій на Донецькому напрямку ми не дійшли. Ми лише зібрали необхідну для нас інформацію, але просто не встигли її опрацювати. Але ми опрацювали кілька десятків службових розслідувань, які стосувалися контрнаступу на Запорізькій ділянці фронту. І ці службові розслідування якраз і стосувалися таких, ну, завідомо несправедливого тиску і дій командувачів оперативних угруповань військ на своїх підлеглих командирів бригад. Там ці факти у звіті є, є певні прізвища, але на цей час таких командувачів усунули від виконання обов'язків і сховали в університеті оборони, ну, я так думаю, що з метою уникнення покарання. Проте кримінальні справи за нашими матеріалами порушені і НАБУ. Там були факти розтрати, коли командувач нараховував собі сотку, не виїжджаючи в зону бойових дій, і зловживання службовим становищем шляхом тиску на підлеглих командирів через такі фейкові, несправедливі, безпідставні службові розслідування. Також є кримінальна справа щодо цієї особи.
Угу. Пані Юлію, ми вам дуже дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Дуже цікаво було ознайомитись з вашою точкою зору щодо цього звіту ТСК. Ну, я думаю, що більш предметніше всі мають можливість 100 сторінок, навіть більше вивчити. Вони в публічному доступі. Народна депутатка України, голова підкомітету з питань кримінально-процесуального законодавства та оперативно-розшукової діяльності Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності Юлія Яцик була з нами на зв'язку.
Віталій Бала.